Ти все ще не знаєш, що таке ліквідність, і думаєш, що вона тобі не потрібна. Без ліквідності твій навіть найдорожчий актив може залишатись всього лиш записом в телефоні. Сьогодні за 5 хвилин я поясню тобі, що таке ліквідність та чому це вирішує. Або ти заробляєш, або ти втрачаєш свої кошти. Мене звати Андрій, це проект Кучерявий в крипті. Погнали розбиратись. Ліквідність – це можливість швидко купити або продати актив за ринковою ціною, без втрат. Чим більше охочих купити та продати, тим більше ліквідність. Просто уяви, ти продаєш воду в пустелі. Ліквідність достатньо велика, тому що є потреба на це. Тому неї куплять максимально швидко. А тепер уяви, ти продаєш сніг на одному з полюсів. Ліквідність буде, ну, як би мовити, не рентабельна. Давай розберемо живий приклад. Уяви, ти купив крипту на маловідомій біржі, а коли настав час продавати, ліквідності немає. Покупців взагалі немає, щоб продати даний актив. Ти чекаєш або тижнями, або погоджуєшся продати значно дешевше. Це і є проблема низької ліквідності. Чому ліквідність така важлива? І перше, що у нас відповідає, це у нас швидкість. Ти можеш миттєво купити або продати свій актив. Справедлива ціна, ти не втрачаєш кошти на перепадах курсу. І навпаки, якщо ж немає ліквідності, ти втрачаєш свої кошти, тому що ти не можеш одразу продати свій актив. Різниця ліквідності і волатильності, щоб не путати цих два визначення. Коли ліквідність низька, ціна активу може стрибати то вгору, то вниз. Сьогодні 1 долар, завтра 5, а післязавтра взагалі 0,5 центів. Чому? Тому що кожна угода сильно змінює ринкову ціну. Також підтримай наших партнерів, криптобіржа WhiteBit, посилання на реєстрацію буде в описі. Де ж шукати таку ліквідність велику, щоб можна було одразу продати свої активи? Перше, торгуй на популярних біржах, тобто Binance, Bybit, OKX, BitGet та інші, та навіть WhiteBit. І також вибирай завжди популярні пари: Bitcoin до ефіра, Bitcoin до USDT або ж інші. Ніколи не закидай усі гроші в актив, який має денний обіг 10 тисяч доларів. Це дорога просто в нікуди. Як же ж перевірити цю вашу ліквідність? Перше, це дивитися обсяг торгів. Чим більше обсяг, тим краще. Для новачків краще за все шукати обсяги торгів, починаючи від 10 мільйонів доларів на день. Також не забувайте за мій Telegram канал, в якому я публікую огляди ринку та свою аналітику. Посилання буде в описі. От і все. Ліквідність – це кількість людей в магазині. Якщо людей багато, то продаєш товар дуже швидко. Що ж, дякую за перегляд. Якщо це відео було корисним, постав лайк, вподобайку, напиши коментар, що наступним зняти, яку ж тему розібрати, яка для вас цікава. З вами був Кучерявий в крипті. До нових зустрічей.